До працездатних осіб, що становить 70 мільйонів 1 тисячу 304 гривни, після внесення якої він звільняється з-під варти. Застава може бути внесена обвинуваченим іншою особою або юридичною особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду. Вказуються реквізити. У разі внесення застави покласти обов'язки прибувати за викликом суду, а в разі неможливості прибувати за викликом у зазначений строк заздалегідь повідомити про це суд, не відлучатися з міста Києва без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця проживання, утриматись від спілкування з рядом осіб, вказується їх прізвище, ім'я по батькові, здати на зберігання паспорти, носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків, покладених на обвинувачення, визначити до 14 квітня. Роз'яснити, що в випадку внесення застави має бути наданий відповідний рахунок. Роз'яснити обвинуваченню та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків без поважних причин застава стягується в дохід держави. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора. Копію ухвали вручити обвинуваченому, захисникам, прокурору негайно після оголошення її та направити до ДУ «Київський слідчий ізолятор». Ухвала набирає законного негайному виконанню. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о 13 годині 55 хвилин 20 лютого 2024 року. Також колегія суддів постановила ухвалу в межах статті 206 Кримінально-процесуального кодексу. Резолютивна її частина: зобов'язати державну установу «Київський слідчий ізолятор» невідкладно забезпечити право обвинуваченого Насірова на отримання медичної допомоги, зокрема проведення медичного обстеження та за потреби лікування у медичному закладі, визначеному ухвалою Вищого антикорупційного суду від 15 грудня 2023 року, в державній установі Національний науковий центр хірургії та трансплантології імені Шалімова або в комунальному некомерційному підприємстві Олександрівська клінічна лікарня міста Києва чи в іншому медичному закладі, що входить до орієнтовного переліку закладів охорони здоров'я для надання медичної допомоги особам, узятими під варту. Зобов'язати державну установу «Київський слідчий ізолятор» забезпечити конвоювання ув'язненого Насірова до відповідного медичного закладу. Копію ухвали для організації виконання направити до державної установи «Київський слідчий ізолятор». Про результати виконання ухвали письмово повідомити Вищий антикорупційний суд протягом 10 робочих днів з дня отримання копії ухвали. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та оскарженню не підлягає. Повний текст цієї ж ухвали буде постановлений в цьому ж приміщенні о 13 годині 50 хвилин 20 лютого 2024 року. На цьому судове засідання оголошується закінченим. До побачення.